Шахтар анонсує другий великий трансфер. Що буде з клубами У П Л, на власників яких наклали санкції? Каха Каладзе відреагував на спіч Андрія Шевченка та топовий день українців у Європі. Друзі, вітаю! <laughs> Дуже давно з вами не бачились. Я досі, як ви чуєте по голосу, хворію. Але от насправді не знаю, чим я вже хворію. Запаленням легень чи тим, що давно вам не розповідав про новини футболу, бо насправді за вами дуже сильно скучив. І сьогодні, як-не-як, про найцікавіше, що було за останній період, вам розкажу. Ваші вподобаєчки, як завжди, змушують мене швидше лікуватися, а ваші підписочки мотивують більше для вас робити цікавого контенту. Ви, до речі, собі не думайте, поки я хворію, ми дуже багато готуємо для вас цікавих матеріалів, тому підписуйтесь і ставте свої вподобайки. Давайте починати. Починаємо ми з Шахтаря. По гірникам є свої трансферні цікавинки. Феєнорд цікавиться головним тренером гірників Маріно Пушичем, повідомляє Tutto Mercato Web. Раніше посаду головного тренера нідерландського клубу залишив Бріан Пріске. За даними джерела, Пушич є одним з основних ймовірних кандидатів йому на заміну. До речі, чимало коментарів за останній час дав Даріо Срна. Там от як, як завжди Срна любить. Там такі коменти. І якщо ви подивитеся на підбір гравців Шахтаря сьогодні, то я вважаю і я впевнений, що такого підбору ніколи не було. Це ж яку машину Шовковський збудував, що везе десять очок найсильнішому Шахтарю в історії. Так ще і Ротань їх випереджає, виходить з найсильнішою Олександрією в історії. До речі, про реально сильні склади Шахтаря, а не ось це от все, ми розповідали в одному з минулих випусків, який був присвячений найкрутішим бразильцям в історії Шахтаря. То була лише перша частина, друзі. Друга частина готується, вона скоро вийде, тому не пропустіть її. Президент дав добро на ще один трансфер, який буде, як я вважаю, гучним, дорогим. Це трансфер, який нам потрібен або зараз, або влітку. Ну, послідкуємо. Знову ж таки, Еліас видається хорошим підписанням, хоча от мене, мене один нюанс якби бентежить, що його називають новим Ендріком. І ця річ може зіграти злий жарт, бо ми розуміємо, що в Бразилії кожен другий футболіст, у якого п'ять зірок на неробочій нозі і п'ять зірок на фінтах, трішки фіферського гумору, так, його вже називають новим Рональдіньо, новим ер дев'ять, новим Неймаром, новим Ендріком. Той Ендрік ще не встиг розкритися особливо, вже новий Ендрік. Ну, словом, послідкуємо за тим, що далі буде робити Шахтар. Наразі, до речі, от це суто моя така суб'єктивна думка, я цю трансферну кампанію зимову Шахтаря успішною не вважаю. Я не розумію, чому вони досі не підписали, наприклад, Калюжного, який просто от З місця в місце ідеально би підійшов. Ну а ми йдемо далі. Учора прямо таки гриміло на політичній арені. Санкції ер ен бе о, купа коментарів різних політиків. Туди ми не ліземо. Ми про те, як це може зачепити футбол. Рада національної безпеки та оборони України, тобто ер ен бе о, наклала санкції на почесного президента Ворскли Костянтина Жеваго. дванадцятого лютого президент України Володимир Зеленський своїм указом постановив ввести в дію рішення ер ен бе о про запровадження санкцій також проти Ігоря Коломойського. Ну і ключове по цим санкціям, що вони передбачають, це блокування активів і унеможливлювання виведення їх за кордон. А коли Жеваго взагалі останній раз був в Україні? А, а, а його активи в Україні коли востаннє були? Я про це навіть мовчу. Загалом такі санкції, це, звісно, дуже і дуже добре, але їх в першу чергу треба ліпити тим, ну, кому одразу говориш про санкції і одразу розумієш ці от прізвища, ці от фотографії, ці от імена, ви розумієте, про кого я кажу. І от питання, а чи вплине це якось на український футбол, ці от санкції ер ен бе о? На мою думку, ні. Я навіть не буду тут розписувати. Власне, я дуже сильно сумніваюсь, бо я не думаю, що банкір за освітою Костянтин Жеваго прямо такий тримає увесь свій капітал десь в Україні. Та й до цього він був у міжнародному розшуку і теж, якщо не помиляюсь, до цього використовувались до нього різні санкції. Як бачимо, сильного впливу то не несе. Ну а по Дніпру там і так все зрозуміло, там немає про що говорити. На превеликий жаль, звісно, зараз клубу, в принципі, немає. Колишній захисник Динамо, Мілана та збірної Грузії, мер Тбілісі Каха Каладзе прокоментував слова Андрія Шевченка про те, що для нього Каладзе більше не існує. Україна наразі переживає важкі часи, Шевченко сьогодні сумує. Для мене, як для грузина, неприйнятно виступати в полеміку з людиною, яка сумує. Андрій Миколайович зробив все дуже правильно, що сказав, що для нього Каладзе не існує. Це абсолютно правильно, чітка і така, знаєте, знаєте, позиція з крапочкою. А для мене ще й спіч Каладзе, він якийсь трошки дивний. Каже, не, не можу вступати в полеміку з людиною, яка сумує. Тобто, якби Шевченко множив або додавав, то міг би? Віталій Миколенко з Евертона дав бій Ліверпулю в перенесеному матчі п'ятнадцятого туру А П Л. Іриски нарешті провели останнє мерсисайдське дербі на Гудісон Парк, з якого клуб переїжджає по завершенню цього сезону. Ліверпулю перемогти не вдалося, нічия два два. Миколенко вплинув на те, що Евертону вдалося в цьому матчі врятуватися. Наприкінці цього поєдинку Миколенко подав у боротьбу в штрафний, її виграв Іроегбунам, який скинув на Тарковського, а той вирвав нічию для Евертону на дев'яностій плюс восьмій доданій. Евертон з Миколенком так і не програв в цьому поєдинку. Останньою поразкою тут були один чотири ще в дві тисячі двадцять першому році. Загалом за останні п'ятнадцять років з дві тисячі десятого Ліверпуль на цьому стадіоні вигравав в Евертону лише тричі. Ну а статистика Віталія Миколенка в цьому поєдинку до вашої уваги. Максим Таловєров цього разу, можливо, був не настільки ефектний, однак вайби від його присутності, схоже, продовжують заряджати Плімут. Команда виграла п'ять один в Мілвола. Результат такий безнадійний.
Аргайл ще нещодавно навряд чи міг уявити. Це а також паралельна поразка Лутона Сандерленду допомогли команді Таловєрова піднятися з останнього місця у чемпіоншипі. Так останній тепер Лутон, клуб, який ще рік тому грав в А П Л, а тепер ризикує вилетіти в Лігу один. Бенфіка зробила перший крок до виходу в одну восьму фіналу Ліги Чемпіонів. Мінімально на виїзді обіграла Монако. Єдиний гол забив Евангелос Павлідіс, який останнім часом набрав непогану форму. Утім, і Трубіну довелося попрацювати. Монако завдав три удари в площину, з яких вже на дев'ятій хвилині Акліуш точно міг забивати. Однак українець і ефективно, і ефектно стрибнув, запобігши голу. А перед грою Трубін зробив знову ж таки те, що змушує орків підгорати, не потис руку Головіну. А вчора запалював Артем Довбик у рамках першого раунду плей-офф у Лізі Європи. Їх приймав Порту. Наприкінці першого тайму відзначився одноклубник Довбика Зекі Челік, а сам Артем опинився на газоні після боротьби з захисником. Чи варто це зараховувати як асист? Матч же закінчився нічиєю один один. Ну і переконаний, друзі, що хтось з вас чекав інформацію про Михайла Мудрика. Вже екватор у нас лютого, а ми нічого не чули, хоча говорилось про те, що наприкінці січня вже буде якась інформація. Все, що нині відомо, це те, що Андрій Шевченко підтримав Мудрика. Челсі нібито Байно Гіттенса хоче купити на заміну Міську, і те, що Мудрика відомо, те, що Мудрика додали в заявку на Лігу конференцій. Власне, це все, що відомо. Ну, якось дуже дивно, знаєте, от історія по Мудрику — це як мирні переговори. Ти їх чекаєш, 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 чекаєш. Будуть. Ну і на сьогодні, друзі, це всі новини. Я вам дякую за перегляд цього відосу. Бережіть себе і папа на зв'язочку. Не хворійте. Почуємо зовсім скоро.